Шахедна атака на Одещину. У ніч з другого на третє грудня ворог здійснив атаку Б П Л А типу «Шахед». За повідомленнями моніторингових каналів, у напрямку Південного полетіло близько п'ятнадцяти шахедів. Під час масованої нічної атаки постраждали житловий будинок та автомобілі. Частина конструкції будівлі була пошкоджена. У місті тимчасово зникло світло, вода та опалення. Близько третьої ночі служби розпочали відновлення подачі електроенергії, водопостачання та тепла. Олег Кіпер у своєму телеграм-каналі повідомив.
Ворог продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі Одещини. Вночі внаслідок атаки безпілотників в Одеському районі виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, пошкоджено обладнання. На жаль, поранення отримав працівник підприємства, його госпіталізовано у тяжкому стані. Медики надають необхідну допомогу. Рятувальники оперативно ліквідували займання, тривають роботи з усунення наслідків атаки. Правоохоронці фіксують черговий злочин Р Ф проти мирного населення Одещини.
Під час роботи сил П П О не варто перебувати на вулиці, аби уламки цегли та інші фрагменти від руйнування не завдали шкоди. Краще знайти безпечне місце у своєму будинку до завершення бойової роботи.